Всім привіт, я Петро Обухов, і зараз ми поговоримо про те, що відбувалося на цьому тижні в Одесі. Найголовніша новина цього тижня – це величезний МАФ, який встановили на пляжі Ланжерон, прямо на плитах, прямо біля моря, буквально 10 метрів до води, який встановили поруч з піаніно, на якому вже 2 роки музикант з Києва Ігор Янчук грає на світанках. Це в нього так називається піано світанки. Він проводить такі собі безкоштовні концерти на вихідних, і це вже така традиція. Потім туди почали приходити люди, все більше і більше, і зараз там збирається декілька сотень людей. І ось хтось вирішив встановити там величезний МАФ. Прямо ось в 5 метрах від цього піаніно і в 10 метрах від води. І цей МАФ викликав велике обурення. І ось сам Ігор сказав, що через цей МАФ він більше не може грати на піаніно, тому що йому некомфортно, неприємно, що хтось хоче нажитись на його такій благодійності, і це дійсно огидно. Ігор за ці 2 роки за власний рахунок привів до ладу цю територію. Він встановив там лавочки такі у вигляді клавіш піаніно, він притащив туди таке дерево в кадці. Також він відремонтував частину території, поклав плитку. Очевидно, що люди постійно йому скидають якісь донати, якось йому віддячують за його гру, і в нього є на це гроші. І він створив таку класну ідею. В принципі, ну це прекрасно. Тобто людина щось створила з нічого. І ось хтось вирішив на цьому заробити. Піднявся величезний скандал, тому що це просто дуже обурлива ситуація. Я робив тиждень тому про це відео, потім робив пости в соціальних мережах, потім приєднались інші депутати. Окремо це розпочав ще депутат Олег Звягін, потім була Анастасія Большедворова, Андрій Вагапов, Жанна Мандріченко, навіть Олександр Славський з іншої фракції. Потім там з'явився голова обласної адміністрації Олег Кіпер. І, в принципі, було зрозуміло, що цей МАФ приречений. Цей МАФ дійсно ввечері прибрали. Приїхали інші музиканти, які зіграли дуже доречну пісню. Виглядало це абсолютно фантасмагорично, в стилі такого артхаусного кіно. Вони спеціально чекали, коли кран почне піднімати цей МАФ, щоб почати грати пісню, яку вони спеціально підібрали. Це дуже прикольно, подивіться.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку
Це, очевидно, наша спільна перемога, тому що завдяки суспільному резонансу мерія була вимушена його прибрати. Але мене багато людей питали, як це сталося, хто це дозволив, чи цей МАФ був незаконним, будь-хто може приїхати встановити свій МАФ ось так от на березі моря. Ні, цей МАФ не був незаконний і будь-хто не може встановити його на березі моря. Анастасія Большедворова зробила запити, я також зробив запити, але її відповіли перші. Це зробив такий собі ФОП Гавриленко, який переселенець з Херсонської області, ось просто вирішив встановити МАФ, подав заявку до нашого ЦНАПу ще у травні цього року. І в червні мерія погодила так, добре, встановлювати цей МАФ. Плата в місяць 2600 гривень. Дуже смішно. Очевидно, що не може будь-яка людина прийти ось так встановити МАФ на березі моря за 2600 гривень.
Чомусь вони чекали 3 місяці, ось наприкінці літа встановили, але не пролізло. Я пошукав на YouControl, хто ж такий цей Гавриленко, і з'ясувалося, що, скоріш за все, він пов'язаний з радником міського голови Олексієм Морозовим, який займається у нас безбар'єрністю. І ось після цього розголосу, прямо на наступний день, 2 вересня, цей Гавриленко подає заяву в мерію, що він не хоче там більше встановлювати МАФ, і він розриває договір, який в нього був заключений на 5 років. Хеппі-енд. Ця історія нам вкотре показує, що влада не любить розголосу, не любить скандалів і зазвичай піддається на ось такі прояви публічного незадоволення. Так само, як це було, наприклад, з законом про НАБУ і САП, так само і з цим МАФом. Закони влади однакові в усіх випадках. І я вдячний всім, хто висказувався проти, хто робив сторіс, пости, робив фотографії, приходив туди. Ось це все і спрацювало. В ніч з суботи на неділю Одесу масово атакували шахеди. Десь на пів на п'яту, слава Богу, ніхто не загинув. 3 людини постраждалі, але я так розумію, з ними все буде добре. Значні такі пошкодження в будинку на вулиці Середньофонтанській, там така величезна діра в будинку. Дуже пощастило, що цей будинок не є панельним, а він складений з бетонних блоків, тому він вистояв. Я сподіваюся, що відремонтувати його буде не дуже дорого. Інший приліт був в ЖК «Олімпійський», який розташований поза палацом спорту. Приліт в 30-й поверх, там розпочалась пожежа. І ось багато було питання, як її гасити. І слава Богу, цей будинок побудований по сучасних нормах, там є пожежні гідранти на кожному поверсі, і пожежники дуже швидко туди дістались і загасили цю пожежу. Ніхто не загинув, ніхто не постраждалий, але це знов будуть розходи, мабуть, міського бюджету на те, щоб відновити і цей будинок. Але, слава Богу, це не виглядає як такі масштабні руйнування. Бетонні конструкції не пошкоджені, тільки скляні конструкції, тож я сподіваюся, що це також буде не дуже дорого і довго. Наш ворог продовжує цей терор. Я не бачу ніякого пояснення цієї атаки, окрім просто терору. Вони не шукали там якусь військову ціль, це не якесь стратегічне підприємство, це просто житлові будинки. І мені здається, що єдина мотивація – просто терор мирного населення, щоб ми скоріше погодились підкоритись російській волі. Але я впевнений, що так це не працює і цього не буде. Спеціальна антикорупційна прокуратура через антикорупційний суд заарештувала активи голови обласної ради Григорія Діденка та його дружини, народної депутатки від «Слуги народу» Юлії Діденко. НАБУ підозрює їх в незаконному збагаченні. В них знайшли дві дорогі автівки, апартаменти, ще якісь ювелірні вироби, загалом на 17 мільйонів гривень, які вони не можуть пояснити, звідки в них взялись. І навіть теоретично вони не можуть мати таких доходів, тому що обидва є держслужбовцями фактично, вони не можуть офіційно займатися бізнесом. Тож НАБУ вирішила конфіскувати ці активи і, скоріш за все, на наступному тижні вони також отримують підозру в незаконному збагаченні. Це досить серйозна стаття Кримінального кодексу, але Григорій Діденко дуже багато зробив, щоб її отримати. Як бачимо, та сама незалежність НАБУ була потрібна саме для таких справ.
Тому що очевидно, що якщо б вони були залежні, то Зеленський рятував би свого народного депутата від своєї фракції. Ну і ще дві новини транспорту. Розпочалися ремонтні роботи на плитах в Аркадії, там, де розбита набережна, її треба рятувати. Ми поки що виділили на це невелику суму коштів, але підрядник вже приступив до робіт, вони будуть тривати до кінця наступного року, тобто десь півтора року. І поки цей прохід закритий, тимчасово відкрили прохід з Аркадії до 8-ї станції Фонтану вздовж морської симфонії. Колись в 2003 році, коли починали будувати цю морську симфонію, я пам'ятаю, що обіцяли, що там буде прохід позаду, що траса здоров'я буде безперервна, можна буде на велосипеді їздити. І ось останній раз я їхав там на велосипеді 22 роки тому. І ось на цьому тижні я зміг проїхати там знов. Тимчасово відкрили цей проїзд і прохід для пішоходів. І дуже хотілося, щоб так залишилося назавжди, щоб там з'явилася якась комерція, щоб це було всім вигідно, тому що цей шлях набагато зручніший, ніж їхати по плитах, а потім підійматися по такому вузенькому пандусу. Цей пандус треба зберегти і навіть розширити, щоб там змогли поміститися хоча б два велосипедисти, щоб він не був таким фактично одностороннім. Але поки що так. Ну і друге, це те, що наш департамент транспорту написав такий проєкт рішення про те, як прибрати з вулиць покинуті автівки. Велика проблема, в нас багато цих покинутих автівок, які місяцями і роками стоять, гниють, деякі з них без вікон, без коліс, просто вже такі залізні остови, і немає механізму, як їх прибрати. Я багато разів про це казав і досі впевнений, що вирішити цю ситуацію можна тільки якщо Верховна Рада прийме спеціальний закон про це. Але в департаменті транспорту знайшли, що в цивільному кодексі вже є деякі норми, які стосуються саме цієї ситуації. Там є декілька статей, які стосуються безхазяйного майна. Тобто, ось що робити, якщо десь лежить якесь майно, і невідомо, хто його хазяїн, як його прибрати, хто стає власником. І ось написано, що безхазяйні автівки повинна забирати патрульна поліція, тільки вона має право це робити. Ну а далі вони там продаються, якщо людина не знаходиться. Ми хотіли займатися таким самі, тому ще більш ніж рік тому міська рада виділила поліції пів гектара землі під п'ятий вже штрафмайданчик, на якому вони обіцяли зберігати саме такі покинуті автівки. І ось зараз опублікований цей проект рішення. Через місяць його можна буде голосувати, тому що це регуляторний акт, його не можна швидко голосувати, тільки через місяць після обговорення, тож можете надсилати ваші пропозиції. Дуже хотілося б його прийняти, але я бачу тут такі проблеми, тому що, ну, так трохи з натяжкою це зроблено, тому що навіть покинута автівка, якщо в неї є номер, вона не є безхазяйною. Ми знаємо, хто її хазяїн. Або це можна вирахувати за ВІН-кодом на двигуні. Тобто, фактично, під цю статтю підпадають тільки автівки взагалі без ніяких номерів, а таких, мені здається, не дуже багато. Там дається півроку, щоб хазяїн знайшовся і забрав свій мотлах, або Він буде проданий на металобрухт, і тоді ось ці гроші поділять між собою КАУСМЕП та патрульна поліція. Що каже департамент транспорту, що якщо є номер автівки, але вона виглядає покинутою, там розбиті вікна, спущені колеса, ну тобто зрозуміло, що давно нею не користувались, то вони надсилають листа хазяїну цієї автівки, і якщо він впродовж 2 тижнів не відповідає, то вони вважають цю автівку без хазяїна. В принципі, може спрацювати, але хотілося, щоб все ж таки в нас був нормальний закон, без ось таких ось хитрощів. Щоб якщо автівка явно покинута, навіть не на роки, а там на місяць-два, її можна було евакуювати і виписати штраф людині, або через там деякий час продати її. Тому що очевидно, що ця проблема буде ставати все гіршою і гіршою, що хтось вмирає, хтось не хоче займатися своєю автівкою, не має грошей, хтось поїхав за кордон. Багато таких автівок – це взагалі євробляхи, і їх дешевше просто покинути гнити, ніж розмитнити. Тож з кожним роком цих автівок буде все більше і більше. І я думаю, що це вже тисячі автівок в Одесі, і цю проблему точно треба вирішувати. Тож спробуємо спочатку таким шляхом, а паралельно будемо працювати над тим, щоб Верховна Рада прийняла нормальний закон. На цьому все. Бережіть себе, обов'язково спускайтесь в сховище чи в підвал, якщо вони у вас є. Пишіть коментарі, підписуйтесь.